Гобелени, плетені ляльки та розмальовані писанки безумовно створюють в оселі відчуття тепла та затишку. Особливої цінності творам додає те, що всі вони виконані у справжніх українських традиціях. Саме народне мистецтво стало основною концепцією масштабної виставки, яка днями відкрилася у виставковій залі «Фарт», що у Сонячній галереї.
Виставка дуже високого рівня, тому що планку ми дійсно піднімали високо. Деякі роботи навіть ми не брали до участі у виставці, тому що вони трохи не відповідали саме традиційності українського народного мистецтва. Тобто і на майбутнє, звичайно, такі виставки не будуть відбуватися дуже часто, але ми плануємо, що такі виставки у нашому місті будуть і ми будемо покладати до того всіх зусиль. Ми взяли тих людей, які вже не перший рік працюють саме у народному мистецтві, які його пропагандують дуже активно і які вже були на цій виставці «Кращий твір року».
Вікторія Клеветенко займається петриківським розписом вже понад 20 років. Вихованцям її гуртка надзвичайно пощастило, адже їх викладач народилася у відомому селі Петриківка, як нікому іншому відомі секрети легендарного мистецького розпису. Вікторія запевняє, що вона щаслива людина, адже її роботи приносять їй задоволення.
Петриковка, она всех радует всегда. Это такой жанр творчества, который всегда повышает настроение, яркий, сочный, красочный.
Многие работы очень замечательные, мне очень понравилось, и многих художников я знаю лично. Очень хорошее впечатление от выставки, и хочется пожелать нашим криворожским художникам вдохновения и почаще выставлять такие работы, чтобы их видели люди, видели зрители, чтобы они не находились только в мастерских, а как бы чаще представлять вниманию зрителей эти работы.
За словами організаторів, якщо дитина росте на бабусиних казках, колисковій своєї матері, грається лялькою, яку зробили її батьки, то ця дитина полюбить свою країну і зробить все, щоб вона ставала дедалі кращою. Тож у всіх нас є чудова можливість дізнатися більше про свою історію і стати ближчим до свого коріння, завітавши на виставку «Відроджені традиції».